Завдяки цій системі дуже швидко вирішити свої питання стосовно місць праці. Тепер насправді ця система повинна допомогти тим людям, котрі дійсно опинилися в ситуації, приїхали в інше місто, вони не знають, куди їм звертатися, вони не знають, куди йти. Ну, хоча, на мій погляд, філіальна система Державного центру зайнятості, вона достатньо широко представлена по всій країні. Тим не менш, максимально спрощується для людей можливість вирішити свої питання по працевлаштуванню. Спрацює це чи ні? Якщо це допоможе хоча б 2-3%, хоча я думаю, що цифра буде набагато вище людей, то я буду вважати, що це дуже гарний крок.
Угу. Пане Василю, ще буквально вчора в Deutsche Welle, німецьке видання, вийшла цікава стаття про те, що українці найбільше незадоволені життям саме в Німеччині. І ну, там порівнюються різні країни, от кажуть про те, що їм там складно жити. Чи може бути фактор працевлаштування саме фактором того, що українці називають саме Німеччину складною для життя? Чи там мова йде про те, що Німеччина досить пуританська країна, по своїм правилам живе, бюрократія і тому подібне? Працевлаштування на якому там місці?
Якщо подивитися загальні цифри, котрі надає німецький уряд, то в Німеччині зараз 1 мільйон 300 тисяч українських біженців, котрі мають статус тимчасового захисту, біля 500 тисяч з них отримує допомогу по безробіттю. Фактично люди мають житло, мають допомогу по безробіттю, і вони можуть жити коштом німецьких платників податків. Але в чому головне незадоволення людей, котрі знаходяться в Німеччині? Перше, це все ж таки те, що люди, котрі приїздили, їх залишали в лагерях для біженців, тобто не видавали окреме житло, і людей це засмучувало.
Угу.
Далі, це все ж таки більш важкий шлях до пошуку власної роботи, тому що без знання німецької мови ви не можете претендувати на нормальну заробітну плату. Я сам особисто знаю випадки, коли люди, навіть фахівці по роботі з деревиною, вони знають роботодавця, їх знає роботодавець, але роботодавець не може прийняти людину на роботу, тому що в нього немає відповідного сертифікату про знання німецької мови. І людина витрачає час на те, щоб цю мову вивчити. Можливо, це теж спрацьовує. Ну і як би не жалілися українці, що їм не подобається в Німеччині, 1 мільйон 300 тисяч українців, котрі там знаходяться, щось ми не бачимо хвилі сотень тисяч українців, котрі повертаються назад на батьківщину. Ну, відповідно, не все так погано, як вони собі десь в голові складають.
Угу. Ну, постійно говоримо про те, що нам так само не вистачає в Україні робочих рук. Оце так само тема, яку хочеться з вами обговорити. Отже, з кожним українцем, який виїжджає чи гине, Звільнюється робоче місце для іноземця. Про це в ексклюзивному коментарі для Новини.LIVE заявив бізнес-омбудсмен в Україні Роман Ващук. Він зазначив, що тенденція приїзду трудових мігрантів із Центральної Азії до України існувала ще до початку повномасштабної війни. За його словами, це природній процес, який уже пережило багато країн Європи. Давайте почуємо.
We are looking for the, I would say, power generation.
Кожна країна, яка традиційно була, як би сказати, експортером людей, дивується, коли появляються які люди, які хочуть в ній жити.
It was mentioned in the previous panel. This is fantastic example of the development of Ukraine, where the private sector is working very, very strong, and there is a lot of opportunities.
Ну, поляки, наприклад, в шоку тепер через українців, але і не тільки. Значить, є велика частина світу, для яких життя в Україні це був би апгрейд неймовірний в їхньому житті.
So not only fuels, electric sector, energy sector as well, and defense sector. So all those three divisions, I believe it will be very good cooperation between us and our Ukrainian partners.
І з кожним українцем, що виїжджає, з кожним українцем, який, на жаль, гине, з кожним українцем, що рішає, що це не для нього така робота,
I will respond to this question by I should ask why our company went into defense sector.
створюється робоче місце для людини за кордоном.
Хочеться під вас почути, який зараз дефіцит тоді на українських робочих місцях? Скільки нам потрібно мігрантів для того, щоб покрити цей дефіцит? І чи дійсно ми зараз в практичній площині можемо говорити, що так, мігранти вже почали заполоняти українські робочі місця? Чи в майбутньому будуть це робити?
Ну, це дуже гарне питання, але з одного боку ми спираємось на дані, котрі нещодавно оприлюднила Міжнародна організація праці. Вони говорять про те, що Україні буде потрібно після війни десь 8,6-8,7 мільйона трудових мігрантів. Це оцінка Міжнародної організації праці. Наше Міністерство економіки ще в грудні 2023 року заявило, що нам буде потрібно 4,6 мільйона робочих рук для того, щоб нам вийти на темпи зростання біля 7% ВВП кожного року. Але я хочу заспокоїти всіх без виключення українців. Жодної величезної навали іноземців до України цього не відбудеться. Чому? Тому що за цими іноземцями, за трудовими мігрантами, котрі готові приїхати і працювати, так само будуть полювати в Німеччині, в Чехії, в Польщі, в інших країнах Європи. Бо в Європі така сама демографічна криза, як і в нас. І тому, якщо я все ж таки розумію, ми не зможемо обійтись без залучення трудових мігрантів, але говорити про те, що до нас буде приплив сотень тисяч, не говорячи вже про мільйони людей, ну цього просто не відбудеться. Я дуже сподіваюся, що до 2030, до 2035 року наша економіка достатньо зміниться, аби не залучати суто дешеву, некваліфіковану робочу силу. У нас буде все ж таки робитися акцент на сучасних виробництвах, на сучасних технологіях, на роботизації. Це нам дозволить відбалансувати ту нестачу робочих рук, котре в нас тут, на жаль, є.
Пане Василь, дякую дуже за ваші коментарі. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Повертаємося до нашої студії. Олесь Доній, політолог, громадський діяч. Пане Олесь, від вас хочу почути цей коментар. Чи відбудеться ця навала іноземців? І давайте так, є міграція, є трудова міграція. Якщо навала іноземців відбудеться, це буде міграція чи трудова міграція?
Ну, перше, пан Василь кваліфікований експерт, який був у вас в ефірі, він давно займається темою трудових ресурсів, тому тут хіба що можу трошки додати, він все справедливо говорив. Ніякої навали масової міграції в Україні не буде не просто найближчими роками, а найближче десятиліття це точно.
Угу. Угу.
Нагадаю, що після 1991 року єдине, ну, я просто досліджував демографічні процеси, переїзди маси в Україні були українського етнічного населення з території колишнього СРСР, з території Узбекистану з 46 тисяч до 260 тисяч у нас зросла кількість кримсько-татарського населення.
Угу.
Помітне було посилення до майже 100 тисяч за переписом 2001 року вірменського населення, знов-таки зона конфлікту, тобто конфліктна ситуація. Натомість, якщо брати не територію СРСР, то єдина статистично значуща кількість мігрантів у нас була зафіксована на рівні перепису 2001 року в Харківській області в'єтнамського населення. Це 2000 людей. 2000 людей на Харківщині. І то вони виїхали навіть не через війну. А В'єтнам вже розвинувся сильніше, ніж Україна.
Угу.
Не передбачається сюди навали, тому що у нас абсолютно бідна держава. Нащо з бідних держав переїжджати до бідної держави? На зарплату 400-500 євро, це дуже добра зарплата для українця, да, середнього українця. Так вибачте, набагато більше соціальні виплати, навіть не працюючи в Німеччині.
Угу. Так.
Чому українці в Німеччині не хочуть працювати? Тому що на соціальній виплаті вдвічі більше можна сидіти. Тому єдине, хто сюди може їхати і їде, і потрібно посилювати, це військовий рекрутинг, там, де зарплати не 300-400 євро, а 2000 євро. І нам потрібно посилювати військовий рекрутинг, бо у нас немає власних демографічних ресурсів в такій кількості, як в Росії.
Угу.
Українці будуть продовжувати виїжджати всіма засобами з України, бо тут несправедлива держава, на жаль, тому ресурсів буде все менше і менше. Подивіться, як вже корелює поважна абсолютно Елла Лібанова свої коментарі. На круглих столах у 22-му році, 23-му, коли вона казала, що 80% повернеться, я попереджав, 80% не повернеться.
Бо тоді наші експерти вірили в політикам, які казали, що війна закінчиться за 2-3 тижні, там, за півроку, а я казав, що війна буде 15 років середньозважений сценарій. І якщо передбачати довготривалу війну, то більшість людей, які виїхали, і показується практика і українських еміграцій попередніх, не повертається. Взагалі мільйонами не повертаються. Приклад – еміграція до Сполучених Штатів Америки і Канади. У нас же вони були там. Українці постійно ж говорять, що там же наша діаспора.
Діаспора велика.
Скільки людей повернулося? До 10 чоловік. А там мільйон і там мільйон. А от, це відповідь. Майже мінімум повернеться з тих, хто не може вивчити мову в тій же Німеччині.
Окей, тоді не розумію. Давайте так, мінімум повернеться і до нас не поїдуть.
Так. Так.
Робочих місць буде багато, працювати буде нема кому.
Будуть чиновники і кріпаки. Це, ну, власне, в такому напрямку, ні, в такому напрямку зараз прямує держава. Це вічні чиновники, вічна влада, яка не хоче виборів і не проводить виборів. Їм потрібна якась кількість кріпаків, а їх потрібно насправді все менше і менше. Тому що технологізація в багатьох сферах, вона дійшла великої норми. Не потрібно стільки працівників, наприклад, в сільському господарстві. Решта сфер, вона вимирає, як вугільна промисловість, як металургійна, на жаль, промисловість теж приречена в зв'язку з війною. І тут порятунком для чиновників це є західні донори, а решта – це кріпаки, які повинні бути обслуговуючим класом. Якась частина, яка не думає ні про демократію, ні про пересування вільне. І таких людей завжди є достатня кількість. Тому це напрямок української держави. І скільки буде, ну, для чиновників не важливо, скільки залишиться українців. Буде вже не 28 мільйонів, буде потім 20, потім 15. Все рівно вистачить. Ну, нагадаю, влади є і в країнах Європи, де є 500 тисяч чоловік, і 2 мільйони населення. В Словаччині 5 мільйонів населення. Там є влада, живе держава. Тому поступово Україна буде просто зменшуватися. Це країна, яка, на жаль, не спрямована на щастя для кожного українця, кожної українки. Відповідно, українці будуть тікати.
Ах, почула. Давайте ще в нас дві теми і 8 хвилин на їх обговорення. Європейські країни готують новий мирний план для України з 12 пунктів. Про це повідомляє Радіо Free Europe. Робота над ним активізувалася після того, як Дональд Трамп скасував зустріч із Путіним і запровадив нові санкції проти Російської Федерації. Документ під назвою «Елементи на шляху до миру» До України поки що є чернеткою і не розглядається на рівні Європейського Союзу. План передбачає два етапи: припинення вогню та перемовини. Припинення бойових дій має розпочатися через 24 години після ухвалення документу. Ну а лінія фронту буде зафіксована на поточних позиціях. Ну і інші пункти стосуються гарантій безпеки, діалогу між Києвом і Москвою, відновлення України та поступового зняття санкцій із Російської Федерації. Пам'ятаємо велику кількість наших мирних планів. Не буду перелічувати всі їх назви, тому що, мені здається, українці вже так само не пам'ятають всі їх назви. Тепер бачимо ще один план від Європейського Союзу, 12 пунктів завершення війни. Навіщо цей план? Чи потрібно його розглядати, чи потрібно його розвивати, чи потрібна ініціатива України?
Ну, на відміну від планів, про які ви згадали, от річниця була плану перемоги від Зеленського, який був абсолютно нереалістичний. Це були побажання в бік наших західних партнерів. Там, наприклад, було про вступ до НАТО, да, тобто, які не залежать від України. А що ж тоді там в план перемоги вистачає? Тобто, коли Україна буде лише в НАТО, да, буде перемога. Тобто він відразу піддавався справедливій критиці. Цей план з 12 пунктів, він виглядає більш реалістичним, але все рівно на нього повинна бути згода двох сторін, які воюють – агресора і жертви.
Угу.
Там фактично, якщо проаналізуєте ці 12 пунктів, ну там замороження з існуючою ситуацією, окрім, там є виняток, окрім лінії бойового зіткнення, там зауважено про територію ЗАЕС, тобто Запорізької атомної електростанції, яка передається в треті руки з подальшим потім переходом в бік України.
Так. Спільне використання якесь. Так.
Все. Фашистська Росія на це погоджується? Десь ми чули, що вона погоджується.
Так вони і про Донбас не погоджуються.
Ну так, от вам відповідь на наскільки реалістичний цей план. На жаль, будь-який план, який виходить навіть тепер умовно компромісний, ще раз кажу, а компроміс це значить за рахунок України в будь-якому випадку, все рівно він не підходить Росії, фашистська Росія живиться війною, їй влаштовують війна в такому вигляді, яка вона є.
Угу.
Моє, знову-таки, переконання, поки живий гад Путін, на жаль, війна триватиме. Я не бачу, для чого йому завершувати війну. Тобто він живиться війною. Тобто, поки він не подохне, на жаль, гад Путін, ну війна, мені здається, в тій чи іншій мірі вона триватиме.
Є ще людина, яка симпатує, і їй симпатує і Трамп, і Путін. Мова йде про Орбана, і Орбан виступив з дуже цікавою ініціативою. Угорщина шукає союзників і в Європі проти України. Політичний Директор і радник прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан повідомив виданню «Політика», що Угорщина прагне об'єднатися із Чехією та Словаччиною, щоб створити в Європейському Союзі антиукраїнський альянс. Навіть не коаліцію, а альянс. За його словами, новий блок нагадуватиме колишню Вишеградську четвірку, але цього разу вже без Польщі. Він додав, що процес формування ще триває, але з часом блок може значно впливати на політику Європейського Союзу щодо України. Давайте почуємо.
Орбан сподівається об'єднатися з Андреєм Бабішем, чия правопопулістська партія перемогла на нещодавніх парламентських виборах у Чехії, а також зі словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо, щоб узгодити позиції перед зустрічами лідерів ЄС, включаючи проведення попередніх нарад перед самітом. Балаш Орбан – політичний директор і радник прем'єр-міністра Угорщини.
Є статут Європейського Союзу. Я не зовсім розумію, а чи не суперечить статуту Європейського Союзу якесь ще новоутворення в цьому Європейському Союзі, яке називається, не знаю, як воно там називається, але по факту це, як зазначили, антиукраїнський альянс. І чи не є це прецедентом того, щоб Європейський Союз почав діяти? Ну, принаймні, не знаю, там, виключати ту саму Угорщину з певного переліку своїх прав. Наприклад, буквально вчора так само ви сказали ні.
Ні, звісно, ні.
Чому ні? Поясніть, будь ласка, я ні від кого не можу зрозуміти для себе це питання. Чому ні? Це абсолютно антидемократична умова.
Ну, де ж антидемократично? Дивіться, ну, по-перше, чи існували структури з учасників Європейського Союзу? Вишеградська четвірка, тільки вона була проєвропейська, вона була утворена ще до входження насправді в Європейський Союз, і вона була спрямована для координації дій цих країн в входженні в Європейський Союз, але вона не зникла і після входження до Європейського Союзу. Тобто це співпраця центрально-європейських держав. Потім зі зміною позиції якраз Угорщини завдяки значною мірою Орбану, Вишеградська четвірка припинила фактично свою координацію. А тепер, ну, нагадаю, що окрім цієї заяви була орієнтація на лідера у Орбана. Він заявив 7 чи 8 листопада про те, збирається летіти до Трампа, тобто до великого боса, очевидно, узгоджувати свою діяльність, а з великим босом Європейський Союз не свариться.
Так. Так, так. Угу.
А ось от вам якраз підґрунтя, тобто він заручився підтримкою навіть в цій інформації. Ось наступний момент. Я попереджав ще до прем'єра Фіцо, поки не змінилась влада в Словаччині, а тим більше до Бенеша, який прийшов зовсім нещодавно, тобто я казав про це кілька років тому, що на той момент це найбільш проукраїнська ситуація 3 роки тому серед політичних еліт Європи.
Угу.
І вона буде змінюватися щорічно, бо там, на відміну від України, є демократія. Демократія передбачають вибори, знову, на відміну від України.
Це маятникова система. На жаль, з кожним наступним електоральним циклом сили, які будуть ставити питання, для чого європейським державам підтримувати недемократичну країну, Україну, буде все більше і більше. Фашистська Росія буде цим користуватись, і вона буде через свою агентуру. Нагадаю, що є докази, навіть не підозри, а те, що Орбан був завербований ще за часів соціалістичної Угорщини їхніми розвідками, а її співпрацювали на той момент з КГБ. Про це в ефірі нещодавно заявив голова громади, угорської громади Києва, до речі, з посиланням на угорську книжку нещодавно, тому що у нас говорили про співпрацю з КГБ, от це от нещодавна інформація про співробітництво Орбана ще з соціалістичними спецслужбами. Про Бенеша є інформація в братиславській архівах про його співпрацю знов-таки за часів існування соціалістичної ще ладу з теж спецслужбами. А це гачки, через які може працювати Москва. І, відповідно, Москва може працювати в Німеччині, у Франції з тими